Продовжую збирати колекцію Miniverse Harry Potter від kiddisvit. Сьогодні ми з вами розпакуємо ще дві сюрприз кулі. Я хочу знайти всі набори і не для того, щоб поставити галочку, що от у мене тепер є повна колекція, а тому, що мені подобається буквально кожен набір. З тих, що мені попадалось, немає жодного, який мені не сподобався. А коли я дивилась на лист колекціонера і про якісь набори думала, що ось цей я не дуже хочу, він потім виявлявся дуже крутим. В минулих відео я вже розпакувала 13 куль Miniverse, 8 з серії «Предмети Гоґвортсу» і 5 з зіллями. Ви можете подивитись ці відео і написати тут в коментарях, який набір сподобався більше вам. Мені буде дуже цікаво почитати. Як ви вже могли здогадатись, цього разу мені попалось шкільне приладдя Герміони. У мене є лялька Герміона, тому цей набір я поставила біля неї, а часоворот повісила їй на шию. Мені дуже подобається відтворювати якісь сцени з фільмів на поличці, тому оці мініатюри мені завжди потрібні найбільше. Ті, хто на мене підписані, знають, що я і сама роблю мініатюри по Гаррі Поттеру, тому те, що в цих наборах якісь елементи треба створити самостійно, для мене як окремий вид задоволення. Ну а тепер unpacking другої кулі. Тут мені попався дуже крутий набір для квідичу. Мені вже попадалась мітла, тому цей набір у мене буде ще більше. В моїй колекції якраз недавно з'явився Гаррі в формі для квідичу, тому цей набір я точно поставлю біля нього. Стало трохи сумно від того, що це була остання куля, тому я думаю, що на днях я знову по них побіжу в будинок іграшок. Підписуйтесь, щоб не пропустити розпаковку.